Привіт, друзі! Сьогодні у нас перше березня, місце знаходження пасіки Кіровоградська область. Друзі, вибачайте, сьогодні без дружини, без оператора, тому ролик, можливо, буде не такий якісний і веселий, але, думаю, інформативний в будь-якому випадку він буде. Е, перш за все, е, у нас вчора був, е, скажімо так, обліт, але не такий, як то ми любимо, потужний, а такий середнячок, можна сказати. Е, які ж роботи проводжу? Раніше після обліту я скорочував сім'ї і, і утеплював. В цьому ж році цього не роблю. Е, покажу, яку саме я роботу роблю, друзі. Надіюсь, в камері буде видно. Видно, крайня вулочка осипалась. Е, тому переглядаю сім'ї, що відбувається в сім'ях саме, саме по кормах. Е, дивіться, яку я проводжу роботу. Оглядаю крайні рамочки. Так як ви вже побачили, що осипались бджілки в цій вуличці, видно, що бджоли, так, трохи камеру підніму. Е, що в цій рамочці бджоли багато, а кормів взагалі нуль. Так, вибачаюсь, ще раз потрібно трохи приспустити, щоб було б видно вулика. Отак. Буду показувати. Бджоли є досталь, але кормів нема на цій рамочці, тому і бджілки підсипались. Яку роботу я проводжу в даний час? Це роблю, намагаюсь досить швидко. Звісно, що е, з вами, друзі, вже так я швидко не зможу роботу зробити таку відповідну, бо трохи, як кажуть, відволікаюсь на думки, які, з якими хочу з вами поділитися. Так, що ми робимо далі? Е, що саме цікаво, якщо ви помітили, то з цього боку була заставна. І що дивно, бджілки не сіли. Я розраховував, що вони сядуть саме на... біля заставної. Але, як показала практика, не завжди так відбувається. І, друзі, ось що роблю.
Переглядаю, ага, крайня рамка з медом. Можливо, її якраз і дам, а можливо і ні. Бо, якщо ви помітили, рамка медова, але понизу маловато вже меду. Тому листаємо далі. Що у нас відбувається далі, яка картина? Ось, напевно, можливо, оця. Я думаю, що гарно видно, яка рамка медова, тому, можливо, її і зробимо з цього боку. Але зараз пересвідчимось те, що тут є гарна медова рамка. Якщо ні, то, можливо, та й залишиться, але поміняй, дамо сюди також гарно з кормом. Так, ця важка, я думаю, в камеру буде видно скільки. Тепер потрібно переглянути, можливо, будь таке, що тут матка підсіяла з цього боку. Хоча не думаю, але все може бути. Потрібно перевірити. Так, корму більш як вдосталь на цій рамочці. Корму більше, ніж вдосталь. І повертаємо цю їм рамочку під край. Все, от таку ми провели, друзі, з вами роботу. Тепер поверну заставну і все. Що ми зробили? З цього боку є мед і з цього боку. Все. Бджілки далі будуть зимувати. Повторюсь, ні я ще не роблю ніяке не утеплення, ніякої не ревізії, нічого. Тому що е, трохи поміняв мислення е, з приводу поміняв мислення з приводу розвитку і так далі. Буду вже скорочувати сім'ї, коли прийде відповідне тепло, і тоді буду робити ревізію, розуміти, що скорочувати, що не скорочувати, що, можливо, буде, буду з'єднувати. І тоді вже е, дам утеплення, а саме це плівку. Тобто, як ви знаєте, у мене і так є утеплення, але до обліту у мене ось так було. Після обліту е, я завжди ставив плівку і розгортував е, теп, е, утеплювач. Але зараз я тільки Р- Розгорну цей утеплювач, що, що був, не даю м, ну, якісь додаткові, тому що ну, не бачу сенсу зараз, щоб е, збільшувати, як кажуть, кількість розплоду. Пусть хай воно все йде своїм чередом. Так що якось так, друзі. А можливо, одну-дві сім'ї ще розберу для того, щоб вам показати, яка картина. Всім до зустрічі, всім пока.